Мабуть, був якийсь єдиний приклад на цьому факультеті, бо я їх вже задовбала.
Теоретично лікар з українським дипломом може приїхати працювати, ну, в сфері медичній, паралельно підтверджуючи свій диплом і там ідучи до посади лікаря вже тут, в Португалії, так?
Є така можливість, але декілька аспектів. Ну, по-перше, це фінансовий, для того, щоб йти цей шлях, а він там десь до 3 років. Ти можеш там займатися некваліфікованою працею навіть в медичній сфері, але це мінімальна зарплатня, як відомо, вона там 760 євро. Плюс шлях. Лікар має, окрім того, що підтвердити диплом, це екзамени спеціальні, він має підтвердити рівень знання мови. Це рівень
Ну, за 3 роки теоретично його можна вивчити, якщо ти працюєш в сфері медичній з португальцями.
Так. Там є такі три головних таких кроки. Це мова, рівень Б2, це 1, це вступ до ордена лікарів з екзаменом біля ліжка пацієнта і знання мови, і захист магістерської роботи, або там ти маєш надати свої наукові праці, ну, тобто і їх підтвердити. Це такий довгий, складний шлях, там дуже багато бюрократичних моментів, але він можливий, ну, там, наскільки я знаю від колег, що зараз подає орден якісь рекомендації до Міністерства освіти Португалії, щоб послабшити ці дії, але, ну, типу, невідомий, Не вирішене.
Питання не вирішене. А розкажи про цю роботу в Валонгу.